Доброго вечора всім. Доброго та мирного вечора. Так, я трошечки запізнився, бо вівторок день тяжкий. Бо вівторок день тяжкий, день робочий, тому треба було трошки вирішити всі справи. Максимально старався не запізнитися. Давайте ми з вами будемо приступати до нашого прогнозування. Давайте ми з вами будемо складати прогноз по гарячих точках України на тиждень, в період з першого по сьоме нуль дев'яте. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Тільки гарячі точки. Тому, хто хоче подивитися вчорашній прогноз, запрошую на свій YouTube канал. Там є всі мої прогнози, всі мої прямі ефіри. Так, дякую, вже краще. Давайте приступати. Так, тільки почекайте. Так, що ти там заводиш? Бачите, мій кіт проснувся. Я кота випущу і повернуся. Секунда. Ну, давай. Так от, про що ми, власне кажучи? Давайте складати прогноз по гарячих точках України. Поїхали. Так. Добре. Так, Київ. Давайте Київ та Київська область. Київ. Десятка бубнова. Збройне та фінансове підсилення. Десятка хрестова, тяжкий груз, провокації, агресія. Туз хрестовий, карта сили, вісьмірка червова, карта брехні та обману. Ну і тим не менш, я би сказав, що по Києву, ну трошечки загрози якісь присутні, але такого жестяка, який був минулого тижня, я не відчуваю. І дай Боже, щоб в Києві все було спокійно. Далі, Київська область. Давайте. Давайте тепер подивимось на саму область Київську. Київська область. Давайте ми з вами глянемо. Так, четвірка пікова, вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Дама червова, карта жінки-матері, вісьмірка червова, брехня та обман. А от по Київській області трошки м- гірші карти. Четвірка пікова, атаки. Тому я скажу так, по Києву, ну, таке, постільки поскільки. З Білою церквою це програлося, по Білій церкві вчора лупанули дуже жорстко. Тому, будь ласка, жителі Білої церкви та інших міст Київської області, будьте обережні. Далі, Суми. Суми, Сумська область. Давайте ми глянемо з вами. Так, Суми, Сумська область. Давайте подивимося по Сумах та по Сумській області.
Я болею так довго, тому що у мене відбувається період дуже важливих трансформацій мого організму. Я розумію, з чим це пов'язано, і це конкретно якраз на моєму четвертому, п'ятому каналах енергетичних, на п'ятій чакрі. Тому от у мене от якраз оцей от горловий канал, він зараз заблокований, але це трансформація. У мене така трансформація вже була. Я пам'ятаю, вона була в мене перед тим, як війна почалася в Україні. І після цієї трансформації у мене пішов активний ріст вперед, і в мене почали підписуватись люди, люди почали мене взнавати. І зараз це просто новий етап інформації. Так, добре, дивимося далі. Так що не переживайте, прорвемося, я живучий як таракан. Так, добре. Дивимося далі. Суми. Туз червовий, карта любові. Далі. Валет червовий, карта молодої чоловічої енергетики падає. Валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. І дама бубнова, карта жінки-матері. Подбайте про безпеку та захист ваших дітей. Ну, трошки небезпеки є по Сумах. Сумська область, давайте подивимося. Потім буде Кременчук та Старокостянтинів. Так. Добре, давайте подивимося Сумську область. Давайте глянемо. Ну так таракани ж е, цей, живучі. Таракани живуть довго. І таракани навіть ядерну війну здатні пережити. І ядерний апокаліпсис. Таракани навіть при радіації можуть вижити. Тому, знаєте, то, що я себе з тараканом порівняв, то це тільки в плані здоров'я, дай Боже, щоб я такий був. Тому що таракани живучі. Вони навіть під час е, ядерної катастрофи та атомної радіації можуть жити і нормально себе чухати. Так, добре, дивимося далі, не відволікаємося. Сумська область. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Трійка бубнова, карта бідності, можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури. Далі дивимося. Нептун, карта сильного чоловіка, шістірка хрестова блискавка, вогневі атаки. Ну, таке. Трошки по Сумській області тяжка ситуація. Далі. Кременчук і Старокостянтинів. Давайте подивимося з вами Кременчук. Так. Давайте по Кременчуку, а потім Старокостянтинів. Кременчук. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта якихось тяжких проблем, атак, провокацій. Далі валет хрестовий, карта сильного чоловіка на Кременчук падає, трійка червова та любові, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. І я скажу так, по Кременчуку ситуація, ну, напружена, напружена, але не чорна. Не чорна. Далі, Старокостянтинів. Давайте на Старокостянтинів глянемо. Там недавно бомбануло дуже сильно, наскільки я пам'ятаю. Так. Добре, давайте Старокостянтинів.
Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки присутні. Трійка червова союзи та об'єднання. Вісьмірка хрестова карта агресії, карта провокації, двійка бубнова карта бідності. Ой, точніше не бідності, це карта брехні. Ну, вогневі загрози присутні. Вогневі загрози є. Тому, будь ласка, будьте обережні, жителі Старокостянтинова. Нагадую, що це прогноз тільки по гарячих точках. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Зараз буде Одеса та Одеська область, потім буде Миколаїв та Миколаївська область. До речі, в Одесі сьогодні свято, Одеса сьогодні гуляє, по-моєму, День міста сьогодні. Я сам це не знав, але мені в Тіктоці показало. Одесити, хто мене дивиться, це правда? Сьогодні у вас День міста? Якщо це реально так, то бажаю вам процвітати, мирного неба над головою, щоб всяка гадость і всяка е, пакость ваш, ваше класне місто не зачіпала. Гарно вам відсвяткувати ваш День міста. Я сам був в Одесі, я люблю Одесу. Так що зараз попробую витягнути щось позитивне на Одесу. Надіюсь. Так. Так що, одесити, хто мене дивиться, нехай у вас все буде класно, позитивно. І бажаю, щоб ваше місто процвітало під прапорами України, щоб в Одесі все було максимально добре. Так, і дай Боже, що я теж скоро до вас приїду в гості, тому що Одеське море – це перше море, де я побував взагалі в світі. Я, мені повезло трошечки побувати на різних морях по Європах, по світу, ще до того, як почалася війна. І я хочу сказати, що Одеське море одне з найчистіших і найкращих. Ну, не в самій Одесі я купався у морі, я був у Новій Дофінівці. Це від Одеси, по-моєму, десь кілометрів п'ятнадцять. Ну, але маршруткою можна доїхати й до Одеси, так що. Одесити, любові, добра і благополуччя вам. Давайте подивимося, що я навитягував на цей тиждень. Так, добре, обов'язково. Так що, дай Боже, приїду. Так, Одеса, пікова дама. Ну, це не дуже хороша карта. Пікова дама – це вдова. Це можливі загрози життю, особливо чоловіків. Це така трошки поганувата карта. Далі. П'ятірка пікова. Ну, вибачте, будь ласка, жителі Одеси, не закидайте мене гнилими помідорами і таранькою, але п'ятірка пікова – це загрози атак. Цього тижня вони присутні. Будьте обережні. Зевс блискавка і король бубновий карта чоловічої енергетики. Хотів витягнути щось позитивне, а получилося все з точністю до навпаки. Так що, вибачте, одесити. Ну, загрози при... атак присутні. Так що, будь ласка, будьте обережні, Одеса. Святкуйте, но постільки поскільки, так, щоб все було максимально обережно. Так, далі. Обережність потрібна, тому що ваше прекрасне, красиве місто з прекрасною архітектурою повинне процвітати і Я ще в Одеській опері не побував, так що... <laughs> А я оперу дуже сильно люблю, тому от ще цей гештальт для себе я повинен закрити. І я обов'язково прийду на яку-небудь гарну оперну виставу. Можливо, на Травіату або на Мадам Батерфляй. Я дуже сильно люблю ці оперні твори. Так що я, я би дуже хотів попасти в оперний одеський. Тому що у Львівському оперному був, у Київському оперному я взагалі був завсігдатаєм, тому що я жив в Києві багато років, і я любив оперу. Я на оперу ходив принаймні два рази на місяць, і коли був сезон. А в Одесі в опері я ще не побував. Так що, так що, дай Боже. Добре, дивимось Одеську область. Давайте подивимося. Одеська область. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки, вогневі удари. Далі. Дама Хрестова, карта жінки-матері. Гадюка, несподівані удари та атаки. Двійка червова, союзи та об'єднання. По Одеській області трохи спокійніше, але все одно атаки присутні. Так що, жителі Одеси, Одеської області, ви мене вибачте, що я своїм прогнозом трошки підсвинив. Але я надіюся, що все буде максимально класно та позитивно. Я вам добра побажав. В мене чомусь таке все-таки є відчуття, що ми скоро побачимося. Знаєте, я ще на початку війни сказав, на початку повномасштабки, ще весною двадцять другого року, я сказав, що хрін вони зайдуть в Одесу і хрін їм Одеса дістанеться взагалі, в принципі, коли-небудь. Тому що кишка тонка Одесу спаскудити. Добре, дивимося далі. Миколаїв та Миколаївська область. Давайте подивимося. Давайте подивимось Миколаїв та Миколаївську область. Добре, Миколаїв. Вісьмірка Хрестова. Карта провокацій, карта агресії. Так, звичайно. Далі. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка. Туз червовий, карта любові і дама червова мати. Карта жінки-матері. Ну, на о, цей. На Миколаїв карти нормальні. Нічого поганого не бачу. Це прогноз на тиждень. З першого по сьоме нуль дев'яте. На весь тиждень. Далі дивимося. Миколаївська область. Давайте подивимося. Миколаївську область. Двійка бубнова. Карта бідності, карта фінансового розорення. Ой, точніше, карта брехні. Далі. Трійка червова, союзи та об'єднання. Туз червовий, карта любові. Четвірка пікова, карта вогню. Вогневих атак. Трошки така ситуація погана. Давайте стосовно своїх думок про Дніпро, я їх висловлю, коли вже буду говорити про Дніпро, окей? Добре. Добре. А зараз поки що ми дивимося Харків. Ні, Миколаївську область я пропустив. Давайте подивимося з вами Миколаївську область, потім буде Харків. Миколаївська область, шістірка пікова, вогонь.
Піковий туз, теракти, вогонь, погані карти. Двійка хрестова, карта руху, четвірка хрестова, карта сили. Ну, я скажу так, по Миколаєву спокійно, а от по Миколаївській області бачу загрози атак та терактів. Тому будьте обережні. Далі дивимося. Харків. Харків, потім Харківська область, потім Куп'янськ напрямок. Харків. Пікова дама, вдова, п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій. Далі. Трійка хрестова, карта сили, валет бубновий, карта швидкості та руху. Ну, пікова дама – це єдина погана карта. Ну і ще шестірка хрестова блискавка трохи така тяжкувата, але решта нормально. Далі. Харківська область. Давайте подивимося по Харківській області, потім буде Куп'янський напрямок. Харківська область. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Далі дивимося. П'ятірка червова, карта виснаження. Двійка хрестова, карта руху, піковий туз, теракти. По Харківській області можуть бути якісь дуже великі теракти. Так що жителі Харківської області ситуація небезпечна, карти погані. Е, і далі Куп'янськ. Куп'янський напрямок. Давайте ми з вами розберемося, яка там ситуація. Вісьмірка хрестова, карта боротьби, провокацій, сепаратизм. Семірка червова, виснаження, брехня, дев'ятка червова, сім'я та родина, король бубновий, карта сильного чоловіка. До речі, по Куп'янському напрямку карти трохи кращі. Зараз подивимося Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Добре, давайте Дніпро. До речі, стосовно Дніпра мені тут в чаті написали. Я, я теж казав за Дніпро і складав прогнози і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році. І я казав про Дніпро практично те саме, що про Одесу. Ні, нічого воно не візьме, та вся гадость і та вся шваль не візьме Дніпро. Не достанеться їм Дніпро. Дніпро дуже велике, потужне індустріальне місто з великою кількістю населення та з великою кількістю, власне кажучи, інфраструктури, яка потрібна не тільки самому місту, а й всій країні. От коли сказали, що от Донбас Україну кормить, я би сказав, що зараз найбільше Україну кормить, напевне, що Харків і Дніпро. Ну і Київ. Тому я би сказав, що в Дніпрі є дуже багато чого дуже важливого в плані індустріальному, в плані промисловому, так що е, дуля з маком їм, а не Дніпро. А тепер давайте подивимося, що я навитягував на, на Дніпро. Так, по Дніпру. П'ятірка червова, карта брехні, карта обману. Далі. Туз бубновий, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта. Дама червова, карта жінки-матері, валет червовий, карта сильного чоловіка. Ну, ніби нормально. Сильних небезпек не бачу. Дай Боже, щоб було хорошо. Так. Добре, дивимося далі.
Я вам співчуваю, Тетяна. Так, я вже одеситів привітав. Так, добре, дивимося далі. Кривий Ріг. Хто, до речі, пропустив своє місто, подивитися в записі на YouTube. Підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський. Кривий Ріг. Туз червовий, карта любові. П'ятірка пікова. Теракти, смертельні загрози, смертельні атаки. Е, погана карта, небезпечна. Можуть бути якісь дуже серйозні жорсткі атаки, теракти, вогневі загрози. Шестірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози, четвірка червова колісниця. Рух вперед. А от по Кривому Розі якраз ситуація погана. Є загрози атак, є загрози вогневих небезпек, будьте обережні. Далі дивимося. Це не гаряча точка. Сьогодні я дивлюсь тільки гарячі точки. Нікополь, потім Павлоград. Давайте глянемо з вами Нікополь. По Нікополю. Десятка пікова, теракти, смертельні загрози, вогневі атаки. Погано. Шістірка червова карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних та близьких. Двійка хрестова рух та логістика, валет хрестовий карта сильного чоловіка. Ну, погано. Погано. Ситуація погана по Нікополю, загрози атак та ударів дуже високі. Так, та ніхто цього не хоче, щоб вони десь ті всі гади далі йшли. Навпаки, ті гади мають вийти, здриснути назад на свої болота. Так, добре, дивимося. Тому що все-таки Донбас-арену я би ще хотів побачити на свої очі. Дуже і дуже сильно. Далі. Павлоград. Ну і в, в Криму я би хотів побувати. Тільки мені цікаве не море, а мені цікаві катакомби. І всякі родовища цих каменів натуральних. Там є дуже сильні залежні аметисту, великі. Я би дуже хотів, щоб в Криму побувати і там на цих родовищах аметистових і подивитися, як ростуть камені самі всередині цих всіх катакомб та печер. Добре, дивимося далі. <coughs> Так. Павлоград. Трійка хрестова карта сили. Нептун карта сильного чоловіка. Далі дивимося. Шестірка червова карта сім'ї та родини. Семірка червова карта брехні та обману. Ну, по Павлограду великих небезпек не бачу. Ну, таке, чуть-чуть якесь є щось таке не дуже, але великих небезпек я не бачу. Далі. Давайте подивимося далі з вами. Так, що ми зараз дивимося? Херсон. Херсон, потім Нова Каховка, потім Скадовськ, потім Таврійськ. Так, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях. Херсон. Туз хрестовий, карта сили. Пікова дама вдова, карта траура. Валет піковий, карта ворога. І король бубновий, карта сильного чоловіка. Погано, бо карта ворога, карта вдови. По Херсону можуть бути атаки. Досить сильні. Нова Каховка. Давайте, що там по Новій Каховці, яка ситуація.
Нова Каховка, десятка червова, карта сім'ї та родини. Трійка червова, союзи та об'єднання, двійка бубнова брехня, обман, двійка хрестова рух. По Новій Каховці спокійно. Так, далі дивимося. Скадовськ, потім Таврійськ. Так, добре. Скадовськ. Двійка бубнова, брехня та обман. Валет бубновий, швидкість та рух. Четвірка пікова карта дрібних провокацій. Пікова дама вдова. Ну, трошки гірше. Особливо чоловікам є загрози якісь. Далі дивимося. Так, Дніпр вже був, подивитися в записі. Одеса вже теж була, я вже вас вітав. Таврійськ. Дивимося на, на Таврійськ, яка ситуація по Таврійську. Так, добре. Таврійськ. Угу. Таврійськ. Четвірка червова карта колісниці та руху. Шістірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози. Трійка бубнова карта е, брехні та обману розорення. Шістірка пікова карта вогню. Трошки тяжкі карти, трошки небезпечні. Так, добре. Ні, села маленькі я не дивлюся. Слухайте, якщо я ще почну дивитися села і дивитися маленькі точки, то мені прийдеться з вами сидіти до ранку. І до ранку складати прогноз по всіх селах, по всіх населених пунктах, по всіх ес ем те і так далі по списку. Ні, я йду тільки по великих точках. Ви мене вже вибачте, будь ласка. Чи, чи, до якого міста ваше, ваше село ближче, то до того воно й відноситься, той прогноз. Я думаю, так вам буде краще зрозуміти. Так, далі дивимося. А, Запоріжжя. По Запоріжжю давайте глянемо. Так. Ну, вже наступного разу, Таня. Добре, давайте, я вже Запоріжжя витягнув. Дама бубнова, карта жінки-матері. Трійка пікова, карта провокацій, карта агресії. Вісьмірка бубнова, карта фінансового розорення. Можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Четвірка бубнова, карта провокацій, вогневих небезпек, саме пов'язаних з об'єктами інфраструктури. Ну, таке, по Запоріжжю ситуація небезпечна. Далі. Е, так, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. Мелітополь. Доживем, доживем, Таня, звідки песимізм? Бережи себе. Так, всі доживемо і переживемо. Угу. Мелітополь. Десятка червова карта сім'ї та родини. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Дама хрестова карта жінки-матері. Сімірка червова брехня. По Мелітополю карти спокійні. Я ніякого негатива не бачу особого.
Так що на, Мелі... на Мелітополь все спокійно. Бердянськ. Давайте по Бердянську пройдемося. Так, що там на Бердянськ? Семірка бубнова вогонь. Вісьмірка пікова вогневі небезпеки, повітряні загрози. Туз бубновий карта грошей. Четвірка пікова агресія. Ну, до речі, щось на Бердянськ не дуже хороші карти. Так. Енергодар. Давайте по Енергодару, потім по Токмаку. Так. Так. Ем, так. Мелітополь, Бердянськ. Я, я сказав за Бердянськ, так? Вибачте, у мене в голові вже якийсь туман. Енергодар. Енергодар дивимось. Так. Тут ще щось читаю. Ага. Ага. Ну, дай Боже, дай Боже. Так, добре, дивимося. Значить так. Енергодар. Валет хрестовий карта сильного чоловіка, трійка червова карта любові на Енергодар падає, трійка бубнова, можливі атаки на об'єкти інфраструктури, вісьмірка хрестова сепаратизм, провокації. Отаке от по Енергодару. Токмак. Давайте на Токмак подивимося. Потім Оріхів та Гуляйполе. Токмак. Давайте ми глянемо, що там по Токмаку. Четвірка хрестова карта сили. Туз бубновий збройне та фінансове підсилення. Десятка червова карта сім'ї та родини, сімірка пікова вогневі атаки. По Токмаку небезпечно. Оріхів. Так. Оріхів та Гуляйполе. Так, давайте подивимося Оріхів. Так, о, я бачу, перші шизофреніки починають появлятися. Так, за руським кораблем. Goodbye. Так. Якщо у вас є питання особистого характеру, за номером на сторінці. Я в прямих ефірах не гадаю. Так. Оріхів. Трійка бубнова карта бідності та фінансового розорення. Далі трійка червова карта сім'ї та родини. Туз червовий карта любові і семірка хрестова карта сили. Так, далі. Гуляйполе. Давайте гляну на Гуляйполе ситуацію. Так, давайте подивимося Гуляйполе. Так, на Гуляйполе. Валет піковий карта ворога. Валет бубновий карта швидкості та руху. Далі дивимося. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед і валет червовий карта сильного чоловіка. Активізація ворогів присутня. Майте на увазі. Добре. Давайте подивимося з вами зараз Маріуполь, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Покровськ. Маріуполь. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. Семірка хрестова карта сили. Семірка пікова вогневі загрози. Дама червова карта жінки-матері. Така трохи напружена ситуація в Маріуполі. Я знаю, що там води теж немає, як і в Донецьку. Далі. Слов'янськ. Давайте подивимося з вами на Слов'янськ.
Слов'янськ. Дев'ятка хрестова карта захисту. Вісьмірка пікова підвищені вогневі атаки. Піковий туз карта терактів. Трійка бубнова бідність та фінансове розорення. Погані карти. Так, Сєвєродонецьк. Давайте глянемо, що мені карти на Сєвєродонецьк покажуть. Потім Лисичанськ, потім Покровськ. Сєвєродонецьк. Туз червовий карта любові. Туз хрестовий карта сили. Трійка червова союзи та об'єднання. Трійка бубнова карта брехні та обману. Ну, по Сєвєродонецьку сильних небезпек не бачу. Лисичанськ. Потім Покровськ. Лисичанськ, дивимося. Четвірка хрестова карта сили. Дама бубнова карта жінки-матері. Сімірка пікова вогневі атаки. Карта гадюки, несподівані удари, атаки вогневі небезпеки. Погана ситуація. Небезпечна. Покровськ. Давайте глянемо з вами на Покровськ ситуацію. Так, по Покровську давайте подивимося. Так, Покровськ. Трійка пікова, карта вогню. П'ятірка червова виснаження, брехня та обман. Нептун карта сильного чоловіка, сімірка червова карта розчарування. Якісь не дуже добрі карти на Покровськ. Атаки, якесь виснаження, небезпеки. Далі Дружківка, потім Костянтинівка, потім Краматорськ. Давайте на Дружківку чотири карти, потім Костянтинівка, потім Краматорськ. Хто пропустив, подивитися в записі на YouTube. Дружківка. Пікова дама вдова, загрози чоловікам, чоловічій частині населення. Двійка червова союзи та об'єднання. П'ятірка бубнова карта бідності, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Валет хрестовий карта сили та чоловічої енергетики. Далі дивимося. Костянтинівка. Вже був Київ, пропустили. Костянтинівка. Сімірка бубнова вогонь, вогневі атаки. Вісьмірка червова брехня та обман. Десятка хрестова тяжкий груз, удари та атаки, туз бубновий збройне та фінансове підсилення. Е, Краматорськ. Давайте глянемо на Краматорськ. Так, що там по Краматорську? Трійка пікова, провокації, вогневі атаки. Дама хрестова карта сильної жіночої енергетики. Валет піковий карта ворога, вісьмірка червова виснаження. Не дуже хороші карти на Краматорськ, чесно кажучи. Далі дивимося. Дивимося з вами Донецьк, Луганськ та Крим. Так, Донецьк. Е, Київська область вже була. Вже була Київська область, подивитися в записі на YouTube. Я не буду повторювати те, що я вже говорив. Далі дивимося.
Донецьк. Ні, Луганськ. Луганськ дивимося. Карта гадюки, несподівані атаки, трійка пікова, провокації, дама червова, карта жінки-матері, валет піковий, карта ворога. Не дуже хороші карти на Луганськ. Далі, Донецьк. Одеса вже була. До речі, ще раз вітаю одеситів з містом. З Днем міста. Так, добре. Донецьк. По Донецьку. Четвірка хрестова карта сили, шестірка червова сім'я та родина, двійка хрестова рух, семірка хрестова успіх. Нормальні карти по Донецьку. Нічого поганого. Ну і останнє, що ми подивимося з вами, це Крим. Давайте чотири карти на Крим. Двійка пікова, карта провокацій, можливих вогневих небезпек, десятка червова карта любові сім'ї, валет бубновий швидкість і валет червовий карта любовника. Карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Непогані карти. Так, добре. А, бачу, вже відвисло. У мене щось трохи чат завис. Так, Сергій відправляється за кораблем. Подальше. Так, єсть, відправив. Так, все. Добре, чудово. Є. Так, шановні глядачі, на цьому я буду завершувати. Прогноз по гарячих точках я склав. Бажаю всім мирного тижня, побільше позитиву. Побачимося з вами завтра в дев'ятнадцятій годині буде прогноз по областях на місяць. Всього хорошого вам. Побачимося. Гарного та позитивного тижня. До скорого!